Добрий день.
День добрий.
Як ваша справа?
Звідки будете?
Я з Києва буду. З Києва буду.
Перепрошую, не почув. Звідки?
Київ, Київ я.
А, Київ.
Київ. Я не буду питати, звідки ви.
Вітання з Донеччини.
Я бачу, звідки ви.
Донеччина.
Що-що?
Донеччина.
Ну, я не питаю, то що мені це не дуже цікаво. Ну, це добре, що з Донеччини, українською спілкуєтесь, це вже добре. У мене таке питання до вас. Давайте трошки пофантазуємо. Аби, наприклад, вам, наприклад, хтось запропонував список дат людей, ну, наприклад, жінок, які з вами сумісні. Список дат. Наприклад, знаходите жінку у реальному житті, дата народження якої є в цьому списку. І ви з цією жінкою ніколи не будете сваритись, там конфліктів ніяких не буде. Чи захотіли б ви мати такий список, чи ви б пішли, ну, методом тика, ну, наступати на граблі, як то кажуть. Чи все ж таки список дат? Уже все прораховано до вас.
Ну, я зрозумів.
Угу.
Напевно, тоді життя було б не настільки цікавим. Маю дружину, 4 доньки, внучку.
Угу.
І дуже, скажімо так, задоволений тим, що маю.
Угу. Супер. Ні, ну, то, що у вас є діти, дружина, це класно, звісно. Але. Ви ж все рівно з дружиною сварились коли-небудь. Сваритись може.
Так.
От. І люди звикли, що вони сваряться, але розумні люди, вони знаходять якісь компроміси, якось викручуються. Ну, я не можу сказати, що розумні або дурні, так не можна казати. Просто інше слово терплячі. Терплячі люди. О. І за рахунок цього, мабуть, і тримається шлюб. Але, розумієте,
В деякій мірі.
за останні роки, можна сказати, за останні 10 років в Україні інститут сім'ї, ну, майже вмер. Майже його немає. На 2021 рік 80% шлюбів, це, ну, коротше, вони всі порозпадались. І у більшості із-за хотілки колишньої жінок. От.
Так, є такий момент. Ну, щодо 80% тут я трохи не погоджуюсь, звичайно, тому що ця статистика, мені здається, досить така упереджена.
Угу.
Але то, що багато таких випадків, дуже багато, так, згоден.
Тобто є варіант, ну, просто є такий варіант, шанс, момент поправити демографічну ситуацію України. Тому що якщо цього не буде, то, ну, я не знаю, що із Азії, з Африки заїдуть емігранти і покращать демографічну ситуацію України.
Ну що, машину не відгоните, ви проїдете на місце поберете?
Зараз багато хлопців напередку.
Так, і саме до цього йде.
А я не хочу, щоб так було. Я думаю, що ви теж...
Над цим працюють певні сили.
Я не хочу, наприклад, щоб так було. Я думаю, що ви теж проти цього.
Звичайно, але для того, щоб так не було, спочатку, мені здається, маємо усвідомити.
Мороз, відірвись від москаля.
Це не москаль.
А, ти вмісто мене, так? Да?
Да.
Я вмісто тебе. Ти з кількох тоді виходить? З трьох до шести.
Да. Да. Ну, коротше, розберемося.
О, хорошо все.
Паляниця, несенітниця, Укрзалізниця, все нормально.
Перепрошую, побачив. Так, ні, це не до вас питання, це ми тут свої власні питання вирішили.
Окей.
З чергуванням. Для того, щоб зрозуміти оцей момент, що стосується якби, демографічних питань, маємо, на мою думку, визначити, звідки причина. Ви усвідомлюєте, що над цим працюють, над тим, щоб українці як нація вироджувались, не відбувались. Це не просто, а це цілеспрямована праця.
Я знаю, я це знаю.
Так. Протидія цьому, на мою думку, насамперед визначити для себе особисто критерії, хто такий українець, хто це для тебе, і відфільтрувати в своєму розумінні, відсіяти українців від неукраїнців навіть тут. Ну і об'єднуватись.
Тут де? Тут де, перепрошую.
Ну, в Україні.
А, окей.
І об'єднуватись насамперед.
Ну, добре. Добре.
Шукати однодумців, об'єднуватися, протидіяти цьому.
Добре. Добре. Ну, наприклад, ми об'єднаємося, усвідомимо, що ми українці. І що, від цього сім'ї стануть міцнішими?
Причина проблем в сім'ї багато в чому залежить саме і від цього. Ну, хоча це досить таке абстрактне.
А я думаю, що проблеми, я думаю, що розлучення стали частішими через закони. Через те, що закони почали підтримувати феміністок, почали підтримувати ЛГБТ. От тому і жінці, якщо...
Так, і це цілеспрямована робота, вибачаю, перепрошую, це цілеспрямована робота на дискредитацію саме інституту сім'ї.
Да. Як шкода, що перервався стрім з цим чоловіком. Я сподіваюся, що його зустріну. Ух, як хочеться з ним договорити. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не важко взагалі, а мене це буде мотивувати робити ще відео. Дякую.